Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військово-політичні теми, бо мій гість – це народний депутат Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Рада вітати вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Романе, пропоную розпочати з того, що відбувається на лінії фронту, так, основні тенденції, а потім перейти до інших питань. Як з'явилася інформація зараз від головкома Сирського, є в нас деякі наступальні успіхи на Добропільському відтинку, є звільнені квадратні кілометри, називає він навіть цифру, це 175 квадратних кілометрів на Добропільському відтинку. Що знаєте ви про цей наступ і як ви бачите зі сторони, з боку, так, чому, звісно, ми дякуємо нашим захисникам за цю роботу, але чому в росіян провалився такий от їхній форс-наступ? Наче все так добре йшло, рвонули, а тут раз і цього зайчика, і вже наші військові прорідили.
Ну, якщо брати в цілому ситуацію на фронті, то вона, в принципі, незмінна. Ми стоїмо в стратегічній обороні, противник намагається проводити стратегічний наступ тими ресурсами і тим особовим складом, який в нього є. Відразу скажу, що щоб проводити бойові дії на такому фронті і мати якийсь стратегічний успіх, у них недостатньо ресурсів і резервів. Через те, що, ну, як ми формуємо свої війська, свої корпуси і ті підрозділи, які там стоять, то вони утримують. Да, в них є якісь успіхи локальні на якомусь тактичному рівні, які вони там поступово просуваються, але в цілому, якщо підсумовувати там навіть і літню їх кампанію, то особливих успіхів у противника не було. Якщо вже сходити до таких тактичних, скажімо так, елементів і подій, які відбувалися, які ви навели в приклад, це Добропільський напрямок. Ну, знаєте, всі про них говорять, тому що інших більш навіть оперативного плану успіхів у противника немає. Ну і у нас немає, але я вважаю, що для нас в тому, з тією мобілізацією, з тим складом, з тим наявністю боєприпасів, які в нас є, і амуніції, для нас уже успіх те, що противник не просувається, і це той успіх, який забезпечують наші сили оборони. Да, противник, я не сильно, ну, не можу назвати, що оці, як ми назвали їх, заячі вуха, це великий успіх противника, це, можливо, якесь недоопрацювання підрозділів, які були на тому напрямку, і вони просто через брак, можливо, особового складу, можливо, ресурсів, можливо, компетенції, я не знаю, або так склалось, буває таке на війні, що противник знайшов нішу, куди він просто завів свої війська.
І, ну, з точки зору, з військової точки зору, відразу було зрозуміло за декілька днів, що якщо би противник розвив цей успіх, кинув би туди резерви, і вони могли цей плацдарм розширити, це б нам загрожувало б дуже серйозними наслідками. Але оскільки ми відреагували, кинули туди підрозділи Азов і інші підрозділи, які там і десантні, в тому числі, які були під його оперативним управлінням або там окремо працювали, і відразу ж зупинили цей наступ. І потім логічно було те, що наші підрозділи почали відрізати ті підрозділи росіян, які закріпились, від їх основних сил, які знаходяться позаду них. Ну і там це було деякий час, і ми бачимо, що одне угруповання, ну те, що ми по картах можемо бачити, воно невеличке, воно було відрізане, інше майже відрізане, те, що по діпстейту можна зробити висновки. Ну і главком заявив про те, що певна кількість особового складу росіян, вона знаходиться в оточенні на тому напрямку. Ми бачимо, що в нас відбуваються тактичні дії, якщо так подивитись, східніше цього напрямку, де наші десантні підрозділи, за моєю інформацією, намагаються зрізати взагалі оцей виступ, який нависає над Покровськом. Це, звичайно, оце стратегічно було важливо, тому що Покровськ зараз росіяни намагаються взяти на півоточення, і оця операція їх з висуванням підрозділів вперед, це їх звичайна тактика, яку вони використовують останнім часом, висування окремих груп піхотних, закріплення і потім наращування вже сил. Так от, зрізання цього виступу, який вже знаходиться за цими, ну так сказати, заячими вухами, хто подивиться на карту Deep State, там видно, що наші підрозділи вгризлись з обох сторін в угруповання противника в цей виступ. Якщо вдасться його розрізати, то це буде, оце можна назвати великим таким уже, ну, таким більш ніж тактичним успіхом, да? Хоча там, ну, по рівню війни це все-таки буде тактичний, але враховуючи, на що зазіхає ворог, на охоплення і оточення Покровська, то можна його назвати навіть там оперативно-тактичним. Оце важливо, і на це потрібно звертати увагу. Але є інші гарячі напрямки. Це той самий Куп'янськ, де ворог намагається війти в місто і там використовує від труб, які ми знищили, до, скажімо, піхоти той самої, яка просачується в місто. Це Запорізький напрямок, це той самий Курський напрямок, де вони намагаються вести активні дії. Але на Курському ми також стабілізували І також ну, там звільнили деякі частини наших територій. Тому от така загальна ситуація, знаєте, тут є декілька гарячих напрямків, які потрібно, мабуть, всю програму про кожний говорити, але так, якщо в цілому описати, то, в принципі, фронт тримається, наші сили оборони роблять все можливе і неможливе, щоб ворог не міг просуватися. Де ворог просувається, він несе шалені просто втрати, які не, ну, скажімо так, несоразмірні з захопленням тих територій, сотень метрів, на які вони кладуть там тисячі життів своїх солдат. Але, звичайно, ми маємо прийти до того, щоб ворог взагалі не просувався і ніс втрати ще в цій, як ми її називаємо, кіл-зоні, вона має бути створена, а це і ресурси, і люди, і навчені екіпажі, там вона має бути там 20-30 кілометрів, яка б давала нам можливість знищувати будь-якого ворога, який просто туди заходить, і він не має доходити до наших позицій. От над цим потрібно працювати.
Пане Романе, ви вже згадали Куп'янськ. Ми, направду, детально розбирали цю операцію «Труба», яка провалилася з паном Юрієм Федоренко в ефірі. І те, що там залишаються цивільні, теж проговорювали. На жаль, є така штука, що цивільні не виїжджають зі своїх різних причин і залишаються в місті, чим наражають на небезпеку і себе, і наших військовослужбовців. Як ви бачите, пане Романе, чому ворог знову повторно рветься в Куп'янськ? Ми знаємо, він був під окупацією під час повномасштабного вторгнення, потім звільнене було місто. Чому знову туди рветься російська орда?
Ну, дивіться, по-перше, у ворога стоїть їх стратегічна задача повністю окупувати Донецьку, Луганську, Донбас, скажімо так. І вони не можуть цього зробити, якщо в них, наприклад, не будуть захоплені території, в тому числі північніше. Не можна захопити Донбас без там північних територій, в тому числі для того, щоб він був безпечний і не був в оточенні. Це як одна з стратегічних завдань. Далі ми розуміємо, що в Куп'янську одна з найбільших вузлових станцій залізничних. І коли Куп'янськ був окупований, коли частина Харківщини була окупована, ворог максимально використовував залізничні сполучення. В Росії взагалі в стратегії, через те, що країна така велика, це використання залізничних сполучень в плані мобілізації. В них там окремі залізничні війська є, от вони забезпечують свої війська залізницею. І мост Кримський, пам'ятаєте, він залізничним сполученням в тому числі, тому що це все перекидання ресурсів на такій великій території. Вони розуміють, що їм потрібна в тому числі і ця станція. Я спілкуюсь з людьми, які знаходяться там, вони довгий час взагалі не били по оцій Куп'янськ-вузловий, і зараз практично не наносять туди удари. Це показує те, що їм потрібна ця станція в перспективі для того, щоб ну, скажімо так, щоб було залізничне сполучення і для військового, ну, в першу чергу для військового, вона має військове значення для них, для постачання різних ресурсів. Але тут можна відразу зрозуміти, що якщо вони і захоплять, якщо, чого я сподіваюся, не зроблять наші, не дадуть зробити наші сили оборони, то їм не буде достатньо просто захопити сам Куп'янськ. Їм потрібна буде ще зона безпечна, ну, мінімум, я думаю, 30 кілометрів. Ну, 30 – це мало, я думаю, це мінімум 50, враховуючи там, як літають наші ракети, для того, щоб убезпечити це місце. Тому це говорить про те, що Росія, якщо вона націлилась на Куп'янськ, вона зупинятися не збирається, і вони ще будуть намагатися створити якусь зону безпеки. Тому ще раз кажу, в них є великі плани Донбас, Донецька, Луганська області, і, звичайно, це все має бути убезпечено. Для цього вони, ну, убезпечено, з'єднано там з північними регіонами Росії. І для цього вони мають, в тому числі, Куп'янськ входить в зону їх зацікавленості.
Пане Романе, як ми знаємо також від головкома Сирського, росіяни суттєво переважають в живій силі, якщо говорити про наших військових та російських окупантів, і іноді на одного нашого захисника приходиться 6 окупантів, а то і більше. Тобто вони не жаліють якби своїх сил і підкидають своїх людей, скажімо так, яких їм не шкода. Нам шкода людей і, на жаль, ми вимушено проводимо мобілізацію для оборони нашої країни, для збереження нашої країни. Як ви бачите, пане Романе, на якому зараз у нас взагалі етапі мобілізація, чи вдається її виконувати, які є складнощі, і чи ведуться розмови серед народних депутатів про законопроект про демобілізацію для тих, хто воює з початку повномасштабного вторгнення? Чи зараз поки до цього ще рано говорити?
<clears throat> Ну, тут потрібно з військової точки зору обговорити, що каже Сирський, що на одного нашого солдата 6,5 росіян. Ми маємо в цілому говорити, що як це відбувається. Наприклад, Україна має майже мільйон сили безпеки і оборони. Хай з них 800 тисяч збройні сили. А росіян в цей час, ну, по офіційним даним, 700 тисяч на території України. І начебто логічно не може бути 1 до 6, да, нас більше, ніж росіян. Але, звичайно ж, ми зараз вимірюємо і часто всі говорять, а от а де ці люди, як може бути перевага, якщо нас більше, ніж них? Ну, а ми маємо розуміти, що росіяни, їх логістика, їх командування, їх штаби, вони розташовані часто або десь в тилу, або десь на території Російської Федерації, там забезпечення. А тут у них є саме такий активна частина військ, які, в принципі, можуть приймати участь у бойових діях і таке тактичне оперативне забезпечення, там, логістичне. Але основа це все ж таки, там, ну, будемо називати штурмові війська, да, як у нас не штурмові, а активні, да, підрозділи і частини. І, ну, 1 до 6, коли говорю, де і коли ми створюємо перевагу 1 до 6, те, про що каже головком Сирський, це окремі напрямки, де противник зосереджує більшу кількість, і це нормально з військової точки зору, там, де ти атакуєш, ти маєш робити і 1 до 6, і 1 до 10. Навіть ціною інших напрямків, де ти знімаєш і де ти, наприклад, залишаєш нам перевагу. Це нормальна тактика, і те, що 1 до 6, це говорить про активні напрямки, тому що зробити перевагу 1 до 6 на всій лінії фронту, де у нас більше там, не знаю, тисячі кілометрів, росіяни не можуть цього зробити. І ще раз кажу, це окремі напрямки, щоб люди розуміли, що немає повної такої переваги на всій лінії фронту. Да, там, де вони ведуть атакуючі дії, це обов'язок кожного командира створити цю перевагу, бо навіть по старим статутам 1 до 3 має бути перевага в наступаючих, ну це вже не працює. В місті 1 до 10 має бути перевага наступаючих перед тими, хто обороняється. Ну зараз уже в зв'язку з такою інтенсивністю дронів, мабуть, навіть і на наступальному напрямку треба 1 до ну, на звичайному мається на увазі, там поле, посадка, 1 до 10 робити, бо дуже великі втрати несе противник. Тому це нормально, що противник зосереджує, але ще говорить про те, що в них все-таки недостатньо особового складу і теж проблеми є з мобілізацією, бо, в принципі, те, що вони мобілізують, те вони втрачають практично майже все на полі бою. І там, де у нас людина поранена часто, і вона реабілітується, навіть легкі поранення реабілітуються, у них це навіть не поранення, у них можуть після цього навіть в госпіталь не відправляти, а на наступний день на штурм. От в чому різниця нашої країни і диктаторського режиму, коли життя людей взагалі ні за що не рахується. Що стосується мобілізації, то вона у нас іде, проблеми є, як і, мабуть, були по кожній країні, яка мобілізується для такої страшної війни. Це і небажання там десь громадян служити, це десь перегибання палок командирами, до яких ці люди, і нехтування військовослужбовцями. Є і таке, і ми цим часто і на комітеті розбираємось. Це десь там неготовність людей служити. Багато факторів. Це десь там погана робота ТЦК, в тому числі, десь несприйняття людьми ТЦК і взагалі там бажання захищати країну. Багато факторів різних, які точно, ну, впливають на процес мобілізації. І є Одна потреба – те, що потрібні захисники, які будуть тримати стратегічну оборону і знищувати ворога. От чому я кажу про цю кіл-зону, яка має бути зроблена для того, щоб навіть ті, хто зараз ідуть і попадають там в штурмові підрозділи, щоб вони були убезпечені в цій 30-кілометровій зоні, щоб вони тактично знаходились на передньому краї, але до них не долітали ні дрони, ні снаряди, і ми знищували все, що там знаходиться. А коли ми цього досягнемо, тоді вже можна говорити про якісь, ну, подальші рухи і розуміння, як буде армія розвиватись далі. То ми демобілізуємося, чи ми там набираємо якісь резерви, чи ми її на контрактну переводимо. Але зараз, я вважаю, основне завдання. Для цього потрібен великий ресурс, для цього потрібні кошти, навчені люди, я ще раз про це скажу. Тому, ну, мобілізація йде своїм чинником. Звичайно, ми набираємо менше, ніж нам потрібно, але, скажімо так, достатньо для того, щоб триматися от в цьому режимі, який є.
Пане Романе, про демобілізацію ще зарано говорити, поки не повертаємось до цього питання, я маю на увазі народні депутати.
Дивіться, ну, народні депутати не оголошують демобілізацію. Демобілізацію оголошує президент України. І всі питання по демобілізації мають бути спрямовані до президента як верховного головнокомандувача. В нього для цього є всі повноваження. Він хоч завтра може оголосити демобілізацію, якщо буде вважати, що цей час настав. Народні депутати прийняли закон про мобілізацію, де визначили категорію людей, які мобілізуються, які не мобілізуються, які мають право на відстрочку, яка категорія людей там вікова мобілізується. І передали повноваження, визначили там повноваження президента, вони в нього по Конституції визначені. І все, далі президент своїм указом може все зробити. Тому от це виключно його історія, тому що він має всю інформацію, в нього є ставка Верховного Головнокомандувача, в нього є міністр оборони, в нього є головнокомандувач, яким це займається, і все, і він приймає рішення. Ми, звичайно, можемо багато про це говорити, говорити свої думки, що нам подобається, чи потрібна демобілізація, чи не потрібна. Моя чітка позиція, що строки служби потрібні, щоб вони були визначені, і кожен солдат, який йде в армію, він має розуміти, коли він звідти повернеться. Звідси і до смерті бути не може. Але зараз, ще раз кажу, питання має бути там до президента, тому що я не бачу, як зараз можна зробити. Тобто ми упустили мобілізацію на початку, ми не займалися нею деякий час, ми її потім проводили незрозуміло як, і довели до того, що, ну, у мене нема відповіді. От на моїй посаді як секретаря, можливо, якби я був президентом, я би знайшов, як це правильно зробити.
Пане Романе, ну як ми знаємо, 20 листопада має бути ухвалений бюджет України на наступний рік, на 2026. Левова частка з очевидних причин – це оборона. І що зараз у нас взагалі з тим, що в нас піде на оборону? Чи розраховуємо ми на допомогу європейських партнерів? Так, чи розраховуємо ми на оці заморожені активи, які зараз уже частково ведуться розмови про те, що готові і розморозити, і надати нам, зокрема для оборонної підтримки? Що у нас з цими витратами, чи є в нас можливість їх покрити?
Ну, ви правильно кажете, що практично весь реальний бюджет, той, що у нас є, без дефіциту, да, 2,8 трильйони, він йде на сили оборони. Левова частка йде на Міністерство оборони, там, ну, так, заокруглимо 1,8 трильйони. Все інше там на інші сили оборони, на Службу безпеки, на зовнішню розвідку, на воєнну розвідку, на Державну службу транспорту, на прикордонників, на МВС, там, на Нацгвардію. Все це йде, ну, розподіляється між всіма силами оборони. Звичайно, цього недостатньо, і наші бюджети, які зараз на те ж Міністерство оборони навіть закладено, воно закладено практично як в цьому році, як в 25-му. І навіть без отих додаткових коштів, які ми виділяли, там ті 300 мільярдів для там збільшення зарплат. Тому що ми розуміємо, що який би ми бюджет зараз не прийняли для Міністерства оборони, нам потрібно його все рівно буде потім збільшувати. Ми вже це розуміємо. Тому всі гроші, які в нас є, практично які ми зібрали з податків, там, з інших зборів, там, митних, ми все передаємо на сили оборони. І інше, це десь буде 50%. Інші 50%, які нам треба буде покрити, це, звичайно, буде за рахунок наших партнерів. Це і наші європейські партнери, практично левова частка від них, вони там через різні фонди нас спонсорують, це і там і Ukraine Facility, це і Сполучені Штати також, які напряму. І це окремі країни, тобто у нас є декілька фондів, там ЄТР він називається, якщо я не помиляюсь, там левова частка, де європейські країни нас через нього фінансують, потім Ukraine Facility, де ми також отримуємо, потім Сполучені Штати окремим рядком ідуть, які надають нам допомогу. І за цим у нас є ще інші країни, такі, наприклад, як Данія, яка нам там дає від 1 до 3 мільярдів, Балтійські країни, які там нам дають теж певні суми, вони не мають багато, але вони, мабуть, якщо у відсотковості хто скільки має, дуже багато дають. Норвегія, яка там нам, мабуть, менше 3 мільярдів на рік не давала. Ну, така країна, як Японія. Про неї мало говорять, але вона там теж кожного року там мінімум мільярд-два нам виділяє. Тому якщо це все порахувати, то десь ці там 50-60 мільярдів, яких нам не вистачає, я думаю, що перекриємо. Тепер воно все тільки на папері. Тепер наше завдання зробити так, щоб ці країни кошти нам ці виділили.
Та що ж, будемо сподіватися на підтримку від партнерів і повне розуміння того, що відбувається, і тих ризиків, які стосуються не тільки України, а й наших сусідів, що вони вже побачили, на жаль. Я вам дякую за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час, пане Романе. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, обов'язково діліться ним зі своїми, бо так працюють алгоритми Ютубу. Чим більша ваша активність, тим чим більше ваших вподобайок та коментарів, тим більше шансів у нас бути поміченими. Це важливо, щоб залишатися з вами. Спасибі. До зустрічі.